Які цікаві факти або таємниці є у вашій професії? Казино, служба безпеки. Якщо ви коли-небудь побачите в казино перевернутий стілець або стілець, накритий сміттєвим пакетом, не наближайтесь до нього. Скоріш за все, на ньому хтось обмочився або навіть зробив щось гірше. Чому вони не встали? Бо були переконані, що саме наступний оберт слота подарує їм мільйони. Вони програли. І ви теж програєте, якщо ризикнете сісти. Патологоанатом. Одне з наших завдань – зашивати анальний отвір померлого. Це не жарт і не фільм жахів, просто дуже практичне рішення. Інакше під час похорону може статися сюрприз. Уявляєте собі? А тепер уявіть нас. Художник з візуальних ефектів. У фільмах актори виглядають так само штучно, як і на обкладинках журналів. Ми коригуємо кожну зморшку, кожен промінчик у посмішці, видовжуємо ноги, додаємо прес і навіть виправляємо примружене око. Те, що ви бачите на екрані, часто має спільного з реальністю не більше, ніж ваш улюблений мультфільм. М'ясопереробна промисловість. Ви думаєте, що їсте щось якісне? Насправді багато хто з нас, хто працює на виробництві, навіть не замислюється про безпеку. Один інспектор USDA на 250 працівників – це смішно. Лістерія у нас така звична, що це навіть більше схоже на співмешкання. Але не хвилюйтесь, ми все одно відправляємо продукцію в магазини. Смачного. Дитяча лікарня. Коли дитина помирає, ми транспортуємо тіло до моргу у візку, замаскованому під візок із постільною білизною. Усі думають, що це звичайна зміна білизни. Якщо людина, яка везе візок у рукавичках, це не білизна. Це необхідно, щоб інші батьки не бачили і не переживали зайвого болю. Працівник атракціонів. Ви думаєте, що ремені безпеки перевіряють професіонали? Насправді це діти, які підробляють у парку за мінімалку. Я якось перевіряв ремінь, і він відкрився в мене в руках. Ми все одно запустили атракціон, бо такі дрібниці не мають лякати клієнтів. Професор університету. Більшість днів я відчуваю себе не експертом, а актором. Ми розповідаємо про те, що вивчали 10 років тому, і сподіваємося, що студенти цього не помітять. Страхування по інвалідності. Ми наймаємо приватних детективів, які знімають відео тих, хто отримує виплати. Уявіть собі, хтось заявляє, що не може працювати, бо має серйозні травми, але при цьому танцює в нічному клубі чи катається на лижах. І я дивлюся це відео. Мене більше вражає людська наглість, ніж їхнє акторство. Колектор. Ми можемо домовитися практично про будь-яку суму боргу. Наприклад, якщо ваш борг дуже старий, ви можете заплатити лише 10% і позбутися його назавжди. Але пам'ятайте, домовленості мають бути письмовими. Рятувальник. Багато людей, які отримали сертифікати рятувальника, насправді не впоралися б у реальній надзвичайній ситуації. Ви б не захотіли, щоб хтось із них рятував вас у басейні, але принаймні вони гарно виглядають у червоній формі, чи не так? Лікар. Немає чарівного тесту, який одразу відповість на всі питання про ваше здоров'я. Ми призначаємо купу аналізів не тому, що хочемо заплутати вас, а тому, що так працює медицина. Ваше тіло складніше, ніж математика.
І знаєте, ми можемо не знати, що саме вам допоможе. Але це не робить нас дурними. Продавець. Люди витрачають 50 тисяч доларів на автомобіль, бо він класно виглядає, але витратять 20 хвилин, обираючи, який батончик купити за 1,50. Так працює мозок і мій відсоток із продажу. Працівник студентської їдальні: кальцони з чотирма видами сиру насправді мають лише три, але щіпка моцарели зверху вважається окремим видом. Так, їжте спокійно. Юрист. Якщо я кажу вам, що справа може зайняти багато часу, це не значить, що вона складна. Це значить, що я ще навіть не відкривав вашу папку. Розробник програмного забезпечення, хочете секрет? Ми гуглимо майже все. Від простих багів до складного коду. Так, навіть ті, хто створює штучний інтелект. Медсестра. Ми бачили ваші найсмішніші татуювання і найнеочікуваніші. Якщо ваше тату виглядає як жарт, ми точно розповімо про нього колегам після зміни. Рятувальник у басейні. У кожному громадському басейні є всі можливі людські рідини. Навіть якщо вода здається кришталево чистою, довіряти їй не варто. Інфантрій. Робота зі зброєю і вибухівкою набридає швидко. Постійний шум, монотонні тренування. Любителі зброї здаються нам жалюгідними романтиками, які не розуміють, що це просто інструмент. Лінгвіст китайської мови. Китайська не така складна, як здається. Забудьте про ієрогліфи, граматика дуже проста, а кілька пляшок пива дивовижно покращують вашу вимову. Оператор служби доставки. Ми часто бачимо, як люди замовляють їжу на трьох, стверджуючи, що це точно не для них. А ще, якщо ви телефонуєте і питаєте, де мій кур'єр, найімовірніше він стоїть під вашими дверима, поки ви не відповідаєте на дзвінок. Касир у супермаркеті. Ми помічаємо кожного, хто намагається випадково просканувати два товари як один. Ні, я не повірю, що ви ненароком сховали дороге вино під пачкою туалетного паперу. Актор масових сцен. Ми іноді навіть не знаємо, що відбувається у сцені. Нам кажуть лише йти вперед, кричати чи виглядати переляканими. Якщо уважно придивитися до натовпу у фільмах, то побачите, як деякі актори лише ворушать губами, нічого не говорячи. Працівник кафе. Якщо хтось поводиться грубо, обслуговування для них чарівним чином стає трохи повільнішим. Але доброзичливі клієнти отримують більший шматок пирога або крапельку більше сиропу в каві. Технік мобільного зв'язку. Ми бачимо всі назви ваших Wi-Fi мереж. Так, ми знаємо про Free Wi-Fi, MILF Hunter і логово жорстких розбійників. Найкумедніші випадки обговорюємо в кімнаті техпідтримки. Репетитор. Ми допомагаємо не лише дітям, а й батькам, які забули все зі шкільної програми. До речі, дорослі бояться математики значно більше, ніж їхні діти. Таксист. Ми точно знаємо, що ви зробили вигляд, ніби залишили чайові, коли виходили з машини. Ні, додаток нас не обманює, він показує вашу скупість. Перукар.
Коли ви приходите з фото відомої знаменитості та просите зробити точно таку зачіску, ми можемо лише посміхнутися. Так, я можу зробити вам стрижку, але обличчя Дженніфер Еністон я вам не подарую. Фотограф. Люди хочуть виглядати як моделі, але рідко дозволяють знімати себе під потрібним кутом. Ваша впертість – головний ворог ідеальних фото. Вчитель молодших класів. Ми точно знаємо, які батьки роблять за дітей домашнє завдання. Семирічний есе на 300 слів з використанням філософських метафор? Та невже. Охоронець торгового центру. Ми бачимо, як ви намагаєтеся красти, випадково засунувши товар у кишеню. Якщо ми не затримуємо вас одразу, це не тому, що ми вас не помітили. Ми просто чекаємо, поки ви вийдете за межі магазину. Працівник технічної підтримки. Якщо у вас проблеми з пристроєм, будь ласка, спочатку перезапустіть його. 80% дзвінків ми отримуємо від людей, які не зробили цього, хоч і запевняють, що зробили. Агент з нерухомості. Запах будинку вирішує більше, ніж його розташування чи розмір. Під час показу нерухомості завжди готуйте щось смачне. Пахощі випічки працюють краще за будь-яку рекламу. Бариста. Ми миттєво розпізнаємо новачків у кав'ярні. Вони довго дивляться на меню, як на складну головоломку, і починають зі слів «Я не знаю, що тут взяти». Сім'я, дякуємо за ваші лайки, коментарі та дзвіночки, це дуже цінно для нас. Які цікаві факти або таємниці є у вашій професії? Пишіть у коментарях.